Прийміть мої вітання, друзі. Розберемо сьогодні ось такий перемикач з ромбіком. Подивимося, що тут і як тут. От не можу понять, по, по кольору, вроді би як посріблення ножки. Напишіть в коментарях, хто трохи розбирається. Як лучше розбирати, я ще сам не розбирав таких штук. Якщо чесно, все собираюсь, збираюся, але руки так і не доходять до цього. Як його розбирати, не знаю. Значить, спочатку кусачки возьму. Спробую. Угу. Отак цей алюміній отогнуть. Бачу, він отгинається. Ну, алюміній він легкий, то він повинен, як кажуть, трохи підкорятись такими деталям, як кусачки. Спробую зняти ось так. Хто знає якийсь лучший спосіб, напишіть в коментарях, звичайно. О, все. Спосіб поддався. Вже воно все звідси вивалилось. І ось. Чорне ось таке. Не розумію, звичайно, що воно дає. Але насправді, що ми тут маємо, навіть і не знаю. І що тут є в цій детальці. Ось дивіться, що тут і тут. Так і вроді нічого не випало, зараз пошукаю. Так, я трохи вирішив ось так все зняти. От тут ця шайба держить. Не знаю, як його лучше. Ну, кажуть, перший блін завжди комом. Що я тут хочу знайти сам, поки не знаю, але дивіться, що тут пластмаса. Взагалі нема ніякого металу чогось.
О, вже я розкусив отак цю метал. Ось. Насправді, о, о і о. І що тут де є? А от, бачу, як на сонці, то тут є якісь ці поблажки. Я не знаю, напевно, тільки обробляється ось це. Тут вже один метал. Напишіть в коментарях, що я пропустив і чого я не зробив.